Саме участь в цьому проєкті дало можливість нашому університету чітко зрозуміти, куди ми рухаємось, які наші цінності і що для цього треба робити.
Саме головне – висока фаховість в організації програми навчання, яка забезпечила високу концентрацію весь час, завдячуючи дуже крутому поєднанню спікерів Великої Британії і спікерів з України, тому що ми маємо також унікальний, переконливий, позитивний досвід забезпечувати зміни, стійкість і сталість.
Це можливість поспілкуватися, попрацювати з моєю командою, окрім університету, звірити розуміння місії університету, наших цінностей. Я дуже рада, що воно співпадає. Це можливість планувати стратегію разом. Завдяки вам ми розуміємо, що нам є чим пишатися і не треба це ховати, про це треба казати.
Що найбільше хотів би відмітити, ну, насамперед, ці моменти, що стосуються лідерства, ці моменти, що стосуються огляду системи в цілому і в деталях, які необхідно завжди відмічувати, і так само управління змінами. Тому в цілому це блок по управлінню змінами, він є надзвичайно важливий, він є надзвичайно корисний. Я думаю, що з ним треба працювати нам далі, спробувати зреалізовувати це і з цього виносити певні висновки.